За що люблять аденіум? Це екзотичний і багатообіцяючий квітка, кожна рослина індивідуально. Тільки ваш адениум матиме саме таку форму каудекса і унікальним чином переплетені основи бічних коренів під ним. Незвичайний адениум стає красивіше під час цвітіння, винагороджуючи таким чином за старання свого володаря. Адениум в домашніх умовах чуйний і передбачуваний, хоч і дуже простий в утриманні, якщо дотримуватися певних правил. Він буде рости і розвиватися, радуючи вас. Можливо, ви навіть захочете продовжувати покращувати зовнішній вигляд рослини та стимулювати цвітіння. Займатися ним цікаво, мало того, адениумом легко захворіти. Хворі люди, схоже, щасливі, вони об'єднуються в численні інтернет-спільноти, де діляться інформацією і фото, радощами і тривогами, отримуючи поради і підбадьорення однодумців. А ви готові полюбити аденіум або хоча б просто виростити екзотичну прикрасу для свого підвіконня? Звідки родом рослина аденіум або пустельна троянда? Сукулент. У дикому вигляді він росте на Аравійському півострові, африканських тропічних лісах, тропіках Південно-Східної Азії. Умови його зростання наклали відбиток на зовнішній вигляд там, де нечасті зливові дощі регулярно змінюються тривалою посухою. Рослини змушені пристосовуватися до несприятливих умов. Дикий адениум запасає вологу в товстому м'ясистому підставі стебла, яке називається каудекс, його листя тверді і глянцеві або злегка опушені, мінімально випаровують вологу. Вибираємо квітка. Селекціонери, комерсанти і просто ентузіасти вивели на базі природних сортів більше сотні гібридів адениума. З дикої його основи з п'ятипелюстковими рожевими квітами отримані махрові сорти різноманітних відтінків, від пурпурного до білого. Листя деяких сортів стали варігатними білозеленими. Фотогалерея, яку рослину вибрати. Природні адениуми цвітуть, будь махровий аденіум селекційний гібрид. Незважаючи на всі досягнення селекціонерів, сині адениуми вивести поки не вдалося, це безсумнівно підробка, якби продавець не переконував вас у зворотному. Гібриди з строкатим листям виглядають дуже ошатно, навіть коли не цвітуть, незважаючи на всі старання селекціонерів. Нові сорти нестабільні. Це означає, що не з усіх насіння виростуть адениуми. В повній мірі відповідають опису гібрида, не турбуйтеся, якщо ваш вихованець буде злегка відрізнятися від зображення рекламного буклету. Найбільш популярні види, вирощувані квітникарями, адениум огрядний, аденіум обесюм. Найлегший у вирощуванні адениум, росте повільно, живе довго, відрізняється великою різноманітністю сортів і гібридів. Здатний досягати в кімнатних умовах нуль цілих п'ять десятих м, листові пластини дуже щільні на дотик, гладкі або опушені.
Адениум огрядний може відпочивати взимку, скидаючи листя, але здатний і пропускати період спокою, продовжуючи рости, особливо молоді рослини. Цей фактор зниження вимоги до утримання взимку вигідно відрізняє сорт від інших родичів і служить додатковим аргументом на його користь для початківців-квітникарів. Цвіте з травня по вересень великими, від шести до дванадцяти сантиметрів трубчастими квітами з червоно-рожевими пелюстками, аденіум багатоквітковий, аденіум мультифлорум. Цвіте починаючи з чотири-п'ять року життя, відрізняється обов'язковим для рослини щорічним чотиримісячним періодом спокою з холодним вмістом, листя не скидає і не вегетує, цвіте дуже рясно простими п'ятипелюстковими квітами з червоною облямівкою. З кінця періоду спокою і до появи нової зеленої маси насіння прикрашені помітним пучком волосків, листя розташовуються пучками, сильно розширюються по зовнішньому краю. В оптимальних умовах і в природі адениум багатоквітковий, це невисока нуль п'ять нуль вісім деревце, аденіум арабська, аденіум арабіцум, відрізняється найширшим листям і самим об'ємним каудексом. Присадкуватий і кряжистий. У кімнатному утриманні йому необхідний обов'язковий період спокою, на час якого рослина скидає листя, цвіте п'ятипелюстковими трубчастими квітами різноманітних відтінків червоного і рожевого. У цього виду найбільше насіння серед всіх адениумів. У природі це дерево висотою близько чотири м, аденіум сомалійський, аденіум сомаленсе, найвищий адениум з найдовшим листям, до п'ятнадцяти сантиметрів. Ще у нього найдрібніші серед всіх адениумів рожеві квіти колокольчатої форми з червоною облямівкою, три-чотири сантиметри в діаметрі, цвіте пізньою весною і, якщо витримані оптимальні умови, в кінці літа. Утворює безліч цікавих гібридів з іншими видами адениумів, аденіум міні, аденіум міні сізе, найменші серед адениумів, гібриди кущики до тридцяти сантиметрів заввишки. Існує чотири сорти з різними відтінками квіток і формою листя. Ростуть повільно, охоче гілкуються, як і адениум огрядний, можуть рости в період спокою. Цей вид стрімко набирає популярність. Фотогалерея, адениуми, вирощування в домашніх умовах. Адениум огрядний – основна база для експериментів селекціонерів. Адениум багатоквітковий, як випливає з назви, відрізняється рясним цвітінням. Адениум арабська цікавий формою каудекса. Адениум сомалійський відрізняється оригінальними квітками. Адениум міні популярний через своїх габаритів розмноження, насіння або живці. У кожного способу розмноження свої переваги. При пророщуванні насіння у вас є можливість простежити всі фази розвитку цього цікавого рослини. Такі адениуми зазвичай формують красивий об'ємний каудекс. Якщо ж ви вирішите укоренити живці, то будьте готові до того, що в перші роки помітного стовбура вони не розвинуть. Зате всі властивості материнської рослини, зокрема відтінок пелюсток і розмір квіток, будуть відтворені повністю, чого не можна, на жаль, Сказати про всі адениумах, вирощених з насіння. Як заготовити і укоренити живці адениума? Адениуми черенкують як в теплу пору року, так і взимку. У другому випадку буде потрібна додаткова досветка. Живці для розмноження відокремлюють від рослини дуже гострим ножем, краще лезом. Серветкою промокають виступив на зрізі сік. Посадковий матеріал підсушують від двадцяти хвилин, молоді живці до два діб зрілі і товсті. Нижні листки видаляють, вкорінювати держак можна як у воді, так і в суміші перліту з вермикулітом, пропорції сім три. Знавці, які випробували на практиці обидва способи, відзначають незначну перевагу другого, менше невдач. Укорінювачі для протоки субстрату можна не використовувати. Багато експериментаторів відзначають малоефективність, а іноді і шкоду застосування біостимуляторів, однак є і протилежні думки. У субстраті держак розвине кореневу систему лише при сприятливому співвідношенні температури і вологості. Вологоутримуючі властивості перліту і вермикуліту не дадуть воді застоюватися, а субстрату пересихати. І мізерний, і надмірно рясний полив однаково шкідливий. Ґрунт постійно повинна бути злегка вологою, але саме злегка, якщо температура при цьому не буде опускатися нижче двадцять п'ять три нуль, є всі шанси на успіх. Корінці можуть з'явитися вже через два тижні. Таблиця укорінення живців адениума, покрокова інструкція. Укорінення у воді, укорінення в суміші перліту з вермикулітом один. У нижній частині держака роблять неглибокий хрестоподібний надріз один. Живці висаджують в підготовлений вологий субстрат з нижнім підігрівом. два. У воду додають один краплю стимулятора коренеутворення на двісті мл води. два. Вкривають ємність скляним або пластиковим ковпаком. Три. Живці опускають у воду і температуру підтримують на рівні двадцять п'ять три нуль с. Три. Субстрат зволожують за потребою. Чотири. Тепличку регулярно провітрюють. Пророщування насіння. Замовляти насіння в інтернеті можна і взимку, вони морозостійкі. Існує думка, що схожість отриманих насіння безпосередньо залежить від їх свіжості. Чим швидше насіння після збору були посаджені, тим більш дружно вони зійдуть. Однак, як показує практика, розмножити адениум таким способом виходить практично завжди, якщо не робити грубих помилок. Ось один з варіантів пророщування. Насіння загорнути у вологу серветку, просочену розчином стимулятора росту, і залишити на два-чотири години. Розкласти їх горизонтально на відстані чотири-п'ять сантиметрів один від одного по поверхні влагопроницаємого субстрату. Злегка придавити пальцем кожне насіння і присипати його ґрунтом на один-два край може виднітися на поверхні. Для посіву можна використовувати готовий субстрат для сукулентів або змішати його самостійно з перліту, вермикуліту, крупного піску і деревної кори. Утримувати ємність з насінням треба при температурі двадцять шість три три с. Підходяще місце не дуже гаряча батарея опалення, щоб субстрат не пересихав.
Регулярно оприскуйте його поверхню підігрітою до кімнатної температури водою. Тепличка не потрібна, насіння повинні дихати, але багато квітникарі дотримуються протилежної думки, якщо будете накривати посадки. Не забувайте їх провітрювати, щоб насіння не загнили, чекати, спостерігати і вірити близько десять днів, в окремих випадках від трьох до тридцяти діб. За цей час повинні прорости п'ятдесят сім нуль посіяного насіння, що вважається непоганим показником схожості для адениумів, фактори ризику, які можуть погубити всю затію. Занадто висока або занадто низька температура, перелив відео, вирощування адениума з насіння, відкриті питання, пророщування насіння адениума характеризується безліччю відкритих питань. Щасливі власники часто описують абсолютно протилежний досвід. Це перетворює процедуру в захоплююче заняття, в якому є місце для важливих самостійних рішень. Таблиця. Часто задаються квітникарями-новачками питання, питання відповідь надпилювати чи насіння, щоб полегшити паростку вихід на поверхню. Думки розходяться, як надпилені, так і незаймані насіння можуть показати відмінні результати при пророщуванні, чи залишати насіння на поверхні субстрату або присипати. Відмінний результат можна отримати і в одному, і в іншому випадку. Головне – не закопувати насіння глибоко, чи обробляти насіння і субстрат фунгіцидом. Без обробки теж можна домогтися прекрасних паростків. Чи забезпечувати насінню повну темряву до проростання. Є достатньо свідчень, що темрява не впливає на схожість, просто для проростання насіння адениума світло не потрібен, чи замочувати насіння перед посівом. Відмінні результати можна отримати як замочуючи насіння, так і висіваючи їх сухими. До останнього способу схиляється останнім часом все більше любителів адениумів, догляд за паростками адениума, але ось над поверхнею субстрату з'являються спочатку бліді паростки адениумів, тепер їм потрібне світло, багато світла. До яскравого світла сіянці привчають поступово, за кілька тижнів. За їх закінченні молоді адениуми можна просто утримувати на південному вікні в теплу пору року або досвечувати, щоб не витягувалися, коли сонця недостатньо, і пам'ятати про режим поливу і температурі. Можна поступово, в рамках загартовування сіянців, знизити її з три п'ять до два п'ять, абсолютний мінімум для сіянців два нуль. Основна маса молодих паростків легко скидає непотрібну насіннєву оболонку з верхівки, але іноді вона залишається, вінчаючи рослину непотрібною короною, чи знімати залишки насіннєвої оболонки або сподіватися, що вона відпаде самостійно.
У першому випадку є реальний ризик разом з нею обірвати точку росту і зародкові листя. Тоді сіянець можна викидати з іншого боку, якщо рослинка саме не впорається з цією проблемою, воно загине теж. Питання відкрите, єдине, що відомо точно, допоможуть сіянцю впоратися з сухою оболонкою регулярні і обережні її розмочування, вона стане м'якше і молодий адениум зможе легше з нею розлучитися. Сіянці, на відміну від дорослих рослин, ростуть швидко. Пікіровку молодих адениумів виробляють, коли вони обзаведуться другою або третьою парою справжніх листків, але якщо обставини змушують зробити це раніше, нічого страшного. Сіянець має всі шанси прижитися. Висаджуйте свої адениуми в окремі невеликі горщики або в одну широку ємність, обов'язково з хорошим дренажем. Відео. Перша пікіровка саджанців адениума. Догляд за адениумом в різні пори року. Професіонали радять, доглядайте за адениумом влітку як за тропічною рослиною, а взимку як за сукулентом. Тоді рослини будуть гармонійно розвиватися. Весна на початку періоду активного росту аденіум пересаджують молоді рослини щорічно, а то й двічі на рік, зрілі раз на два-три роки. Ґрунт субстрат для сукулентів при пересадці замінюють. Необхідно стежити за якісним дренуванням ґрунту. Для адениума переважно рости на південному вікні і в достатку утримувати прямі сонячні промені. В такому випадку вибирайте для нього світлий горщик, він менше нагрівається. Адениум з прищипнутим стрижневим коренем добре почуває себе в невисокому широкому горщику. Після пересадки рослина тиждень не поливають. Відео. Пересадка адениума з заміною ґрунту. Літо навесні і влітку особливу увагу приділяють зволоженню ґрунту і підживлення адениума. Рослини поливають теплою водою щедро, але не дуже часто. Субстрат між процедурами повинен повністю просихати навесні, а влітку – тільки зверху. Воду з піддону після поливу краще відразу виливати, якщо ви якомога ближче відтворите умови, в яких адениум мешкає. В дикій природі рослина віддячить активним ростом, це означає дотримуватися таку тенденцію: вища температура, частіше полив. Адениум в фазі активного росту добре реагує на підгодівлі, взимку в періоди хвороб, а також в стані спокою вони не потрібні. Підгодовують дорослий квітка раз в два тижні розчином комплексного мінерального добрива для сукулентів, краще розвести його, взявши лише один-два або навіть один-чотири дозу від зазначеної на упаковці, молоді адениуми раз на тиждень. Якщо рослина пересадили в свіжий ґрунт навесні, підгодівлі можна починати на початку літа. Допустимими і корисними є повністю органічні підгодівлі, їх проводять в іншому режимі раз в три-чотири тижні для дорослих адениумів і раз в два тижні Для молодих осені із загальним зниженням температури повітря скорочують обсяги поливу і підгодівлі адениума. Рослина поступово припиняє бурхливе зростання, не в змозі засвоїти ці блага. За літо воно встигло освоїти весь земляний кому, ризик загнивання коренів в субстраті знизився. Проте перелив в поєднанні з низькою температурою, як і раніше, небезпечний для адениумів. Зима. Зимовий зміст адениумів теж краще зробити наближеним до природних умов, зменшити температуру до один п'ять. Нижче один нуль всі рослина може загинути, сильно скоротити полив, припинити підгодівлі. Як бути, якщо немає можливості забезпечити такі умови? Молоді екземпляри особливо відносяться до виду адениум огрядний, можуть продовжувати рости, ігноруючи період спокою. Тим більше, що в квартирі не завжди вдається знайти для них містечко з температурою один п'ять. Скорочуйте полив, проводите його регулярно. Дорослий адениум взимку поливають приблизно один раз на місяць і не підгодовують. Є види адениумів, для яких прохолода і сухість в період спокою обов'язкові. Адениум арабська, багатоквітковий. Рослини, які міцно заснули в цих умовах, потребують особливо дбайливому виході з періоду спокою. Починати поливати їх треба малими порціями. Після тижня-двох його перебування на яскравому весняному сонці, при перших натяках на розпускання бруньок. Відео, нюанси догляду за рослиною, підвищуємо декоративність. Цінність адениума як домашнього улюбленця полягає ще і в тому, що його власник може самостійно формувати індивідуальний, відмінний від інших рослин, зовнішній вигляд квітки. Обрізка центрального втечі. Не всім приємно вирощувати довгий зелений шланг, в який неодмінно перетворюється адениум без обрізки, його верхівкова нирка найпотужніша, вона відтягує всі сили рослини на себе, і бічні пагони ризикують ніколи так і не прокинутися. Обрізка робиться з метою стимулювання їх розвитку, бажаний результат – рівномірне формування декількох бічних гілок замість однієї центральної. Обрізку основного пагона адениума роблять через кілька тижнів після весняної пересадки. До процедури квітка повинен наростити досить товстий каудекс в дванадцять-вісімнадцять місяців. Тоді, прогнозуючи вигляд майбутніх нових гілок, можна скоригувати зовнішній вигляд. Досвідчені квітникарі застерігають проти занадто низької обрізки центрального втечі, тоді бічні гілки розвинуться слабкими, обрізку роблять гострим ножем, лезом. Навесні, з початком активного росту адениума, місце зрізу можна посипати золою або товченим активованим вугіллям. Через сорок-п'ятдесят днів рослина дасть нові гілочки з пазушних бруньок. Варіантом обрізки є прищіпка, коли від втечі все-таки залишається близько два сантиметри відео, пересадка і обрізка адениума. Будемо сплячі бруньки.
Розбудити сплячі пазушні нирки адениума можна не тільки обрізанням центрального втечі, що робити, якщо процедура вже проведена, а розгалуження хочеться і далі стимулювати або поряд з центральним втечею розбудити і бічні. Або рослина необхідно рятувати. В такому випадку застосовують цитокининову пасту. На кінці сірника невелику порцію препарату наносять на нирку, яку бажають розбудити. Чи прокинеться вона? Абсолютної гарантії немає. Така стимуляція прискорює розвиток нирок, які і так готові були розпуститися, але з якоїсь причини затрималися в розвитку, можливо, на деякі з них цитокининова паста так і не справить ніякого ефекту, однак за допомогою обробки препаратом можна в деяких випадках кардинально змінити в кращу сторону зовнішній вигляд адениума чи прищипувати стрижневий корінь. Стрижневий корінь адениума прищіпують в ранньому віці, зазвичай під час першої пересадки. Це роблять для того, щоб в процесі росту він не досягав дна горщика. Якщо таке станеться, рослина може, впираючись в нього, помітно нахилятися набік. Без стрижневого кореня рослина розвиває велику мочковату кореневу систему і відмінно росте в невисоких плоских горщиках. Прищипування роблять на нуль цілих п'ять десятих сантиметра нижче бічних коренів. Без стрижневого кореня вони починають посилено розвиватися і товстіти. При наступній пересадці їх можна буде красиво переплести між собою, а сама рослина підняти в горщику. Стольові розводи на каудексе при такому пересаджуванні змивають звичайною водою за допомогою старої зубної щітки. Відео. Формування кореневої системи рослини, цвітіння прекрасно, якщо підріс адениум радує квітами без додаткових зусиль з вашого боку, однак іноді рослині потрібно трохи допомогти. Одне з найбільш ранніх цвітіння адениума на підвіконні в середній смузі зафіксовано у чотиримісячного рослини, але зазвичай у адениума це відбувається на два-три роки життя. Тайські квітникарі радять, адениум з каудексом діаметром від вісімнадцяти сантиметрів можна змусити цвісти, влаштувавши йому після весняної обрізки і добрива холодний період на два тижні. Після цього необхідно протягом трьох днів потроху поливати квітку добривом для орхідей, розведеним за інструкцією, і повторювати холодний період кілька чергувань таких етапів протягом трьох тижнів, і з'являться бутони. Після цього полив потрібно зробити повноцінним. Головне правило поливу і оприскування адениума в цей час – на пелюстки не повинна потрапляти вода. Якщо таке трапляється регулярно, квіти гниють, хвороби і шкідники. Діагностуємо і лікуємо. На щастя, адениуми рідко хворіють фатально, якщо дотримуватися правил догляду і вчасно приймати відповідні ситуації заходи. Уражена рослина найчастіше приходить в норму. Таблиця. Поширені проблеми при вирощуванні квітки, що не так, у чому причина?
Що робити? Жовтіють краю листя і прожилки на них, дрібні листочки засихають і обсипаються нестача макроелементів, азот, сульфат амонію або калієвої селітри. З'явився червонуватий відтінок листя, нестача мікроелементів, мідь, регулярні оприскування або полив розчином мідьсодержащих препаратів, втрата зеленого пігменту, хлороз, нестача мікроелементів, бор, регулярні оприскування з препаратами, що містять бор. Листя жовтіє і опадає, не пов'язане з періодом спокою. Поєднання недостатньої всмоктуючої здатності коренів із занадто низькою температурою, пересадка з обрізанням відмерлих частин коренів, підвищення температури змісту, корекція реакції ґрунту до слабокислою, м'який на дотик каудекс часто пересихає земля в горщику, полив рясніше з тією ж періодичністю. М'який каудекс при жовтіючих листках. При подальшому дослідженні рослини виявляється гниль каудекса, надмірний полив при низькій температурі прогноз несприятливий. Можна врятувати частину рослини, не уражену гниллю, і укоренити її, повільний розвиток і поступова деградація рослини. На коренях помітний білий наліт кореневий червець. Шкідник сукулентів, обробки ґрунту розчином препарату Актара з інтервалом в десять днів, зовнішні краї листя згортаються в трубочки, листя виглядають пом'ятими. Верхівка рослини засихає, ураження попелиць, разова обробка, оприскування листя будь-яким інсектоакарицидними препаратом з перервами в п'ять днів. Збільшуються в числі дрібні світлі точки на листках, листя засихають, ураження павутинним кліщем, триразова обробка, оприскування листя будь-яким акарицидом з перервами в п'ять днів, гниль каудекса, підступний ворог. В умовах кімнатного вирощування на наших підвіконнях адениум не наражається на небезпеку заразитися тропічними вірусами і паразитами. Це можливо в Таїланді та Індонезії, де існують цілі плантації, в теплицях і на відкритому повітрі, і звідки до нас прибувають їх насіння. Головний ворог наших адениумів – гниль. Гниль каудекса виникає від недотримання балансу. Температура, вологість при відносно низькій температурі земляного кома до два нуль з коріння і каудекс адениума можуть загнити навіть при одноразовому переливі. Це є головною складністю утримання рослини в домашніх умовах. Досвідчені заводчики розрізняють суху і мокру гниль адениумів. З першої рослина іноді може впоратися само, ізолювавши уражену ділянку каудекса, з другої господарі адениуму вступають в нерівний бій лише з однією метою – зберегти держак цінного рослини для подальшого вкорінення. Гниль каудекса до певного моменту ніяк себе зовні не проявляє. І тільки коли по виду рослини ви готові запідозрити недобре, Характерно стрімке пожовтіння і опадання нижніх листків і м'який потемнілий каудекс. Виявляється, що хвороба зайшла занадто далеко. Якщо ви виявили розвиток кореневої гнилі, поступайте наступним чином. Забезпечте рослині можливість впоратися з хворобою самому. Для цього влаштуйте йому сухий і теплий двотижневий період. Підігрів потрібен нижній. Поставте горщик на негарячу батарею опалення, сушарку для взуття. Спостерігайте, рослина покаже, краще йому стає або гірше. При загальному погіршенні стану адениум може навіть завалитися набік. Якщо рослина не виявляє ознак погіршення стану, залиште рослину в теплі ще на тиждень. Після цього поверніть горщик на постійне місце, але поливати не поспішайте, потроху відновлювати полив можна лише після перших натяків на зростання, тільки теплою водою. Рослина почала формувати нові листя. Вітаємо, ваш аденіум переміг хворобу, якщо ж квітці явно гірше, дістаньте його з горщика, гострим ножем обріжте всі мертві коріння та ділянки каудексу до здорових тканин, неушкоджена грибком частина може стати держаком, який цілком реально укоренити в суміші перліту з вермикулітом або в воді. Відгуки про вирощування. Моя перша насіннєва суміш для аденіуму була далеко не ідеальною. Готовий ґрунт для кактусів, вермикуліт, цегляна крихта, пісок, деревне вугілля та, о боже мій, черепашник. Насіння розділили на дві команди. По стимуляторам росту, які ми використовували, мені дісталася команда рибав, чоловікові циркон. Після висадки потрібно було організувати підігрів, можна було використовувати батарею, але я через недосвідченість не знала, що під час проростання насіння можуть обійтися без світла, тому шукала і тепле, і світле місце. Перші паростки з'явилися під кінець третього дня, коли моє хвилювання майже переросло в паніку. Брюксахт. Аденіум дома Рюфоріум два шість, сто сорок один один взагалі міні я утримую так само, як інші аденіуми. Поливаю після просушування субстрату навіть влітку, так як погода стоїть спекотна і не помічаєш, як швидко просихає субстрат. Іноді каудекс буває зовсім м'яким, коли з'являються бутони, намагаюся не пересушувати, я мав на увазі важче. То що насіння міні у мене проростали через шістдесят днів, особливо міні-ред, перші сходи з'являлися через чотири дні. Треба мати велике терпіння, щоб дочекатися всіх сходів. Є сіянці, які навіть в два роки мають розмір п'ять-шість вся рослина. Зимують у мене міні у віці вісім місяців і більше при температурі п'ятнадцять два нуль і через нестачу світла скидають частину листя і стають схожими на міні-бонсай. Додатково я їх не підсвічую. Сіянці міні осіннього посіву стоять під лампами до появи весняного сонця. Владимир Хтп, Аденіум Центр Рюфоріум два нуль.
дев'ятнадцять сімдесят п'ять шістнадцять один мільярд двісті дев'яносто три мільйони шістсот сорок вісім тисяч триста шість захворіла на аденіум ще взимку, вивчала літературу. Придивлялася замовлені насіння, відразу все замочила, а не можна так поспішати, з п'ять проклюнулося тільки два, при тому одного сорту. Друга партія була замочена влітку, напевно, тепло і велика кількість світла допомогло, але проросли з три всі три, правда. Кілька разів залила і один пропав. Замочую насіння в ватному диску, у кришечці і в кульочку. Заглядаю три-чотири рази на день, ну а як проклюнулося, висаджую в горщики, земля для кактусів і універсально непогана. Свонік хтп. Flower Dreams в три сім два шість нуль три старт три нуль при всіх маніпуляціях з аденимом. Прищипуванні, обрізку крони, живцюванні не забувайте, що рослина це дуже отруйна. Ретельно мийте руки після роботи з аденимом, не допускайте попадання його соку на слизові оболонки, бережіть аденіум від маленьких дітей і домашніх тварин, і нехай ваші рослини завжди радують вас.